Привіт! Сьогодні я хочу розповісти про рішення, яке перетворило моє зберігання даних із хаосу в порядок. Це NAS Terramaster F4-424, домашнє хмарне сховище, яке стало моїм надійним бекап-центром. Хмарні сервіси хороші, але у них є мінуси: обмеження за обсягом, щомісячні платежі та залежність від провайдера. NAS дозволяє створити власне приватне хмаросховище вдома з доступом до файлів з будь-якої точки світу, але без сторонніх ризиків. Цей девайс компактний, але вміщує одразу 4 диски. Я розмістив його буквально на поличці у шафі, і він тихо працює, не заважаючи у повсякденному житті. Всередині новий процесор Intel, достатньо оперативної пам'яті й підтримка швидких SSD. Це означає, що NAS справляється не лише з бекапами, а й може бути медіасервером для фільмів, фото чи музики. Через веб-інтерфейс налаштувати все можна за кілька хвилин. Є підтримка RAID-масивів для захисту даних, резервні копії та навіть віддалений доступ із телефона. Я використовую Terramaster для фотоархіву, документів і навіть проєктів по роботі. Швидкість передачі файлів стабільна, а головне, я сам контролюю, де зберігаються мої дані. Terramaster F4-424 – це компактне, доступне і дуже зручне рішення для тих, хто цінує свої файли. Посилання, де я його замовляв, залишу в описі під відео. А якщо хочете більше оглядів на корисні гаджети, підписуйтесь на канал.